Наприкінці минулого тижня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування, екології, раціонального природокористування. Порядок денний містив понад сімдесят проєктів рішень. Частина з них стосувалася надання дозволів та розроблення технічної документації із землеустрою, затвердження технічної документації та оренди землі. Ці проєкти рішень депутати розглянули і проголосували швидко і продуктивно. За результатами громадських слухань рекомендувала комісія винести на розгляд сесії і внесення змін до детального плану території вздовж набережної водосховища на річці Тясмин між вулицею Незалежності та вулицею Шолом Алейхема з метою розміщення причалу та благоустрою набережної. Серед інших питань розглянули члени комісії і звернення жительки Сміли щодо земельного спору сусідів в мікрорайоні Кут.
Я придбала нещодавно цей будинок, і є межа між мною і між сусідами. Е, По цій межі проходить стара сітка. Вона в багатьох місцях прогнулася, і в одному із таких місць е, сусіди поставили кролячу клітку, і ця кроляча клітка вийшла десь приблизно сантиметрів, зайшла десь приблизно сантиметрів на тридцять на нашу територію.
Есть фото.
Е, Ми зараз ставимо замість старої сітки, стару сітку знімаємо, стовпчики ці по межі не чіпаємо і ставимо з своєї сторони металопрофіль. Е, На прохання відсунути клітку на свою сторону сусіди відповіли відмовою. Ну, коли, коли приїхала е, минулої п'ятниці, м, приїхала геодезич, представники ге- землепорядна організація, представники Теодоліту, вони виставили три точки, і тих три точки абсолютно співпали із тією межею, яка була.
Землевпорядна організація.
Тобто ця межа закріплена кадастровим номером. Ну, начебто пані Олена і, п- і погодилася із їхніми точками, з цими трьома точками, але е, коли вона цю клітку прибере, незрозуміло. А роботи нам треба закінчити. Тому що я людям проплатила гроші.
Ну, зрозуміло, да, да.
А кролі там є?
Немає. Стовпчики там штук п'ять їм точно перекопувати треба, бо вони на моїй території стоять, от зараз шнурку вони натягнули там, де там точки відбили. І вони стоять на моїй, це вони умовчують, бо вони туди далі забор ставити не будуть, це їм зручно. А тут я сказала, що я в місячний термін я приберу клітку. Я їх поя... я їм пояснила, що я в місячний, я повинна була вчора, ой, сьогодні зранку їхати. Я здала квитки, бо ви позвонили ж мені сюди, що треба явитися.
Угу. Рекомендуємо для уникнення в подальшому е, таких спорів зробити, оформити вам документи на землю.
Добре.
Е, У вас будуть координати вашої межі, і коли будуть їх робити, е, одразу просіть землевпорядника, щоб він закріпив їх межовими знаками, щоб ви бачили. М, Там кілки забиті, якісь е, ту, арматуру. Тобто, е, щоб ви чітко бачили, де ваша межа. Це перше. По-друге, е, я дійсно хочу сказати, що будь-які господарські споруди повинні бути на відстані, ну, хоча б метр від спільної межі.
Та клітка дійсно вона.
Я розумію, я б сказала, що я в місячний термін приберу. Я ж не спорилася, нічого, я сказала, я в місячний термін.
Тобто у вас зараз питання тільки в тому, коли ви приберете.
Да, ну я повинна була уїхати, а чоловік на операцію, у нього заміна хрусталика.
Ну, тут питання, я так розумію, люди хочуть будуватися, ну, встановлювати огорожу і
Але ж
Можна,
є прецедент.
можна...
можна додати прохання відсунути клітку ми висловили ще минулого літа. Категорично сусідка відмовилася. Цю, цю клітку, ем,
Вона ж не відсовується, я вам пояснила, вона наглухо прибита. Там були ще кролі минулий рік.
ну, ну гаразд, вона була наглухо прибита, розумієте, ну вже рік пройшов.
Цей рік немає, да.
Те, що на, на на вашій території одріжте його, а остальне залиште там.
Ну так теж ж не можна робити.
Ну як, ну його даже.
Ні, ну чуєте, ну ви ж ви вилізли, ви вилізли на їхню територію.
Я ж просю, я ж просю її дерева зріжте. У мене дерева, там розплідники, вони закривають мені всю тінь.
Тут дивіться, по, по поводу дерев.
вісімдесят сантиметрів.
По межі, по
У мене проплачені роботи, зрозумійте, люди переходять на інший, на інший фронт робіт.
Оскільки це взагалі не наша компетенція, я б рекомендувала людині, ну, але це вже не добросусідські відносини,
Вони три тижні чекають.
Та вони.
це, да, е, викликати поліцію, в присутності поліції одрізати оту частину клітки, що виходить на вашу територію, щоб вони заактували, що ви е, на своїй території видалили чуже майно.
У Смілі триває інвентаризація земельних ділянок. Тож цього дня на розгляд депутатів підготували і проєкт рішення щодо затвердження документації із землеустрою щодо інвентаризації земель кварталу, обмеженого провулком Тараса Шевченка, вулицями Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Телеграфною, територією ринку та будинку на вулиці Північно-Вокзальній.
Це чергова технічна документація в рамках нашої інвентаризації будинки по вулиці Шевченка, фактично ті, що навколо Шевченківського ринку. Вздовж вулиці Тараса Шевченка, магазин «Ювілейний», Північно-вокзальна, ну, в общем, всі ті будиночки, які в тому кварталі є.
Позитивно проголосувала депутатська комісія цього дня і за надання земельних ділянок під багатоквартирними житловими будинками в постійне користування О С Б Б.
У нас триває е, процес інвентаризації земельних ділянок багатоквартирної житлової забудови. Дві третіх земельних ділянок уже сформовані і відомості про них внесені до Державного земельного кадастру. Е, в цьому році дуже активно е, деякі О С Б Б почали оформляти право постійного користування земельними ділянками. Звертаються, надають протоколи загальних зборів.
Та я думаю, як для вас простіше. Чи, чи його Внесемо на перед сесією.
І це надасть нам уже тепер і надходження до бюджету, тому що багато будинків мають вбудовані нежитлові приміщення в багатоквартирних будинках.
Ну то тоді давай думаю.
Там е, плата, податок за землю буде на рівні орендної плати для суб'єктів господарювання три відсотки від нормативної грошової оцінки, а це будуть досить значні надходження до бюджету. Як уже показує практика, жителі будинків, сплачуючи податок, особливого навантаження не несуть. Це і п'ятсот, шістсот до тисячі гривень в рік сума податку. Це досить підйомна сума для власників квартир. Але це вже, як ми говорили, не тільки обов'язки, але і можливості щодо використання, ефективного використання своєї прибудинкової території.